Віддати корисні копалини Америці безглуздя, каже канцлер Німеччини Олаф Шольц. А Зеленський навпаки ініціює укладання угоди з Трампом. Ще один пункт плану перемоги передбачає заміну американських військових в Європі українськими після війни. Тож, чи варто поступатися своїми ресурсами? Що кажуть експерти? Розбиратимемося далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Трамп хоче укласти угоду з Києвом, за якою Україна надасть свої природні ресурси в обмін на американську допомогу. Про його заяву повідомляє Agence France Presse. Йдеться саме про рідкоземельні матеріали, які потрібні Сполученим Штатам для електроніки.
Ми прагнемо укласти угоду з Україною, де вони забезпечуватимуть те, що ми їм даємо, своїми рідкоземельними елементами та іншими речами.
Варто сказати, що рідкоземельні матеріали є поширеними, проте розсіяними і складними у видобутку. Через це Америка і може потребувати додаткових ресурсів. Вони є важливими у виробництві військової техніки, лазерів та акумуляторів. Відповідно, за словами Трампа, Україна могла б надати їх для Америки, щоб збільшити виробництво для допомоги собі ж. Виходить двостороння справедлива угода. Зеленський же, в свою чергу, заявляв, що Україна готова до таких домовленостей у Верховній Раді, представляючи план перемоги.
І саме для всіх нас, українців, підготовлений план. План перемоги. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами.
Відповідно, одним із пунктів і є стратегічний економічний потенціал, який Росія хоче забрати. Це про цінні ресурси – уран, титан, літій, графіт та інші.
Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні.
Для вирішення цього питання президент пропонує США та європейським партнерам укласти угоду з тими умовами, про які ми вже говорили. Це спільний захист українських критичних ресурсів, інвестування та використання економічного потенціалу. Однак цей пункт має таємний додаток, який передадуть лише окремим партнерам. Також варто додати, що очільник України наголосив, що в цій угоді мають бути передбачені достатньо сильні санкції, щоб Росія не змогла нас переграти.
Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску.
Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цьому, у цього режиму немає економічного майбутнього.
Згадаємо, що першочергово саме колишній сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем говорив про важливість корисних копалин України.
It's now time to give them the F sixteens, let them fly the planes, long-range artillery to hit targets inside of Russia, go after Putin's assets wherever they're at all over the world, go on the offensive.
Найбагатша країна в Європі за запасами рідкоземельних елементів – Україна. Вартість цих рідкоземельних елементів складає від двох до семи трильйонів доларів. Україна є житницею для світу, що розвивається.
I think this summer, uh, uh, Ukraine will regain, uh, military momentum.
п'ятдесят відсотків всієї їжі, що поставляється в Африку, надходить з України. Це надзвичайно важливо, що українці готові співпрацювати з нами, а не з росіянами.
Everything we've done with Ukraine has been slow, it's been indecisive. But if we went after the assets that Putin has all over the world,
Тому в наших інтересах переконатися, що Росія не захопить цю територію.
Грем зазначає, що цими активами Путін хоче поділитися з Китаєм. Відповідно, він не хоче віддавати такі шалені активи Росії, тому закликає максимально сприяти перемозі України, адже у цьому випадку критично важливі мінерали можуть бути використані і Україною, і Заходом.
Давайте допоможемо українцям виграти війну, ми не можемо дозволити собі програти.
Отож, за погодженням попередніх умов надання ресурсів США, Україна може повністю відійти від співпраці з Пекіном, і ті галузі, які залежать від китайських технологій, перейдуть на американських постачальників, що привернуло б західні інвестиції. Ця ідея перебуває лише на ранньому етапі розробки, проте близькі до адміністрації президента чиновники стверджують, що Дональд Трамп може добре цим скористатися. Ідею використання ресурсів в інтересах США розкритикував німецький канцлер Олаф Шольц. Про це повідомило на німецькому телеканалі ен ті ві. На його думку, це було б дуже егоїстично та егоцентрично використовувати ресурси України для її оборони, поки триває війна.
Йдеться про те, щоб Україна могла фінансувати свою реконструкцію. Це велике завдання, враховуючи величезні руйнування, тому ресурси країни повинні бути спрямовані на фінансування всього, що знадобиться після війни.
Окрім розподілу ресурсів, із США плануються й інші домовленості, також зазначені в плані перемоги Зеленського. Йдеться про післявоєнний час. У разі згоди партнерів Україна хоче замінити окремі підрозділи військового контингенту США в Європі українськими підрозділами. Український політолог Володимир Фесенко висловив свою думку у негативному ключі, визначивши цю пропозицію просто підлаштуванням під Трампа та республіканців.
Розміщення українських військ замість американських в межах підрозділів НАТО на території Європи – це явно під Трампа і під республіканців, це їхня ідея. Вони проти того, щоб американці були по всьому світу, щоб американська армія була десь там в Європі. І Зеленський пропонує компромісний варіант. Ну не хочете бути в Європі, давайте ми будемо захисним щитом для Європи. Але, безумовно, це не означає, що Америка має відмовитись від безпекових зобов'язань.
На думку ж колишнього нардепа Борислава Берези, цей пункт може виявитися нереалістичним, а військовослужбовці після війни скоріше повернуться додому в цивільне життя, ніж поїдуть до європейських військових частин.
Зеленський має рацію у тому, що після війни ми матимемо один з найдосвідченіших військових контингентів.
який має військовий досвід та досвід роботи із міжнародною зброєю. Але намагатися пропонувати Заходу українців як ландскнехтів – дуже поспішне рішення. Маю великий сумнів, що багато хто захоче залишитися в армії після війни. Будуть такі, але не в тій кількості, щоб це повпливало на думку Заходу.
Сам Трамп висловив зацікавлення у цьому пункті плану. Про це розповіли в британській газеті Financial Times. У Києві, як стверджується, розраховують, що цей інтерес сприятиме тому, що президент США підтримає всі інші пропозиції плану перемоги. Зокрема, представники українського бізнесу пропонують адміністрації США участь у так званому інвестиційному відборі, визначенні того, хто може вести бізнес в Україні. При цьому передбачається, що китайські інвестори будуть обмежені, а американським, навпаки, буде дано зелене світло. Співрозмовники видання вважають, що ця пропозиція також може зацікавити Трампа. Деякі кажуть, що план перемоги – це суцільне перекладання відповідальності на партнерів. Хтось, навпаки, його схвалює. А як ви вважаєте, чи варто віддавати партнерам свої ресурси задля постачання зброї? Діліться своїми думками з нами у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.